Про себе: я народився другого липня шістдесят другого року е, в Донецькій області. Е, Я такий же самий українець, як і ви. У мене е, батько помер, е, осталася мама. Мама у мене розмовляє на українській мові і по сей день. Е, Також кожен день спілкуюсь. У мене є е, двоє дітей, є син, е, теж ем, я їх повивозив звідтіля, е, працює зараз у Києві. І е, донька, донька не працює, то що не може знайти роботу. Е, Жінка не працює, теж не може знайти роботу. Е, Чому? Ну, м, е, начав свою е, кар'єру просто після армії, прийшов після армії, е, три роки попрацював, і як ще то були комсомольські набори, я пішов в міліцію. Працював два роки е, простим рядовим міліціонером, е, поступив на стаціонар, будучи вже женатим, було двоє дітей, сім'я, поступив на стаціонар, був курсантом, закінчив, тоді були школи міліції, закінчив е, з червоним дипломом, отримав звання лейтенанта і пішов працювати в карний розшук. Е, В карному розшуку працював в шестому відділі. Це відділ по боротьбі з організованою злочинністю, ще не було УБОЗів. Цей відділ перетворився е, в управління УБОЗ, і вся моя кар'єра була в УБОЗі. Е, Останнє моє місце служби це було е, керівник обласного УБОЗа Полтавської області. В кінці одинадцятого року міністр, той, який був, запропонував мені піти на пенсію. У мене хватало і е, вислуги, я е, написав рапорт і пішов. А якщо б він не запропонував, я б сам би пішов, тому що я не бу-, не, не працював би з ними. Два з половиною роки я був на пенсії, працював, а потім, коли прийшла, е, біда, то у мене було два вибори. Чи е, брати автомат і йти в батальйон Донбас, чи е, поновитися на службі і робити ту справу, які, яку я можу. Е, Чому в мене тільки два було це вибори? То що якщо б я остався там, як пенсіонер, моя хата з краю, я нічого не знаю, то е, ті сепаратисти по-любому до мене би прийшли і сказали: ти спеціаліст, давай вставай в строй. І мені б, ну, було б незручно. То що я вважаю, що ще в ті годи я дав присягу Україні, Спочатку я, да, це було С С С Р, ви ж розумієте, а потім, е, коли стала одна єдина Україна, то е, ми присягу дали Україні. І я буду до своєї смерті е, цієї присяги е, придержуватися. І я вирішив восстанавливатися. Восстановився е, в березні чотирнадцятого і з березня по листопад я був в зоні АТО. Після цього я працював е, начальником транспортної міліції. І зараз мене представили тимчасово виконуючим обов'язки. Я такий же самий українець, у мене нема е, ніяких е, різниць. Я вважаю, що у нас одна єдина Україна, і я її дуже люблю. Повірте мені, не е, менш, не більш, ніж ви здесь. І я вважаю, що у нас е, нема ні москалів, нема ні бендерівців, нема ні східних, нема ні західних. А є в нас тільки один народ України. Це я знаю, це я е, буду так себе і поводити.
Дякую. Будь ласка, Сергій Звіревський.
Сергій